Представляю вам з великою приємністю народного депутата від фракції «Батьківщина», члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Івана Стойка. Пане Іване, доброго дня.
Доброго дня.
Міністр Коваль сьогодні сказав про те, що Росія почала в Україні неоголошену війну нового покоління, яку вона готувала не один день. З вашої ласки ми послухаємо, що точно сказав міністр оборони, потім повернемось до розмови. Будь ласка.
Я вам повинен сказати, як військова людина, це війна нового покоління. Фактично, нам сусідня країна розв'язала війну, відправив, відправивши сюди спеціальні загони. Це спеціальні диверсійні загони, які не готуються один день, які адаптовані для роботи на чужій території. Гіркін приїжджав не один раз сюди, на терени України. Він приймав участь разом з нашими реконструкторами в реконструкції багатьох битв, які точили свій час на теренах України. Це людина спец. Завів тут знайомих. Люди наші пересічні звикли в військових бачити свого захисника. От. А люди, яких ми бачимо на, на тих теренах, де точаться бойові дії, чомусь бачать нас ворога. Ярлики клеються ті ж самі, що я чув особисто в Криму. Ярлик один – Бандера, американець і фашист. Ми повинні знати, що ми не стандартною ситуацією маємо діло. Збройні сили, вони научені воювати, коли йде атака, коли наносяться по ним удари, авіаційні удари. Ми знаємо, як їх відбивати. Морські десанти висаджуються, ми знаємо, як їх знищувати. Це ми все чудово знаємо. А в даний момент, чому спочатку операція так ішла? Тому що люди багато були в шокі. І ви зрозумієте правильно, любому учаснику АТО нелегко було нажати на спусковий крючок, коли він перед собою бачить людину майже в такій же формі.
Отже, пане Іване, лякають країну полковником Гіркіним. Москаль пише, що це насправді він такий полковник, як я, генерал армії, а насправді він відставний прапорщик. Та вже роздули цю фігуру до масштабів Отто Скорцені, найбільшого терориста, улюбленого терориста Гітлера Другої світової війни. Що це таке? Нездатність української влади організувати там відповідні дії, неадекватне розуміння ситуації, небажання, може просто державна зрада. Люди багато що говорять. Що ви їм скажете?
Ну, ви знаєте, от якщо відштовхнутися від тих слів, які сказав міністр, то справді я б тут доповнив не просто диверсійна, а диверсійно-інформаційна війна. Це війна нового типу, якої ми справді не знали.
Угу.
Перше, наші вояки, окрім миротворців, ніде не воювали понад двадцять років. Росія воювала.
Це мені зрозуміло, я про владу питаю.
Про владу, якщо говорити,
Верховна Рада гуляє, курить бамбук зранку до вечора, працює там через день на два.
ну і є і такі речі, так, є і такі речі, але хочу наголосити на тому, що справді ми не були готові до цієї війни.
Да.
А чому? Тому що останні чотири роки фактично наш силовий блок,
Я, я про дії влади питаю. Це що ми були, не- ми, ми, да, нинішньої в тому числі, ми ніколи ні до чого не готові.
нинішній, так? Ну, влада робить те, що може, фактично, я вам скажу так.
Угу. А оскільки вона не може нічого, то вона нічого і не робить.
Ну, я б не сказав, що нічого, але в такій ситуації справді потрібна, як ми вже говоримо, і обережність, і відповідні навики.
Ага.
По-перше, за той час, який проходить АТО, дійсно ми вже дечому навчилися і можемо сьогодні говорити про більш-менш вже таку адекватність наших...
Осмислені дії, так?
Так. Бо насправді на початку це щось було нове, дике для нас, і можна говорити, що в Криму не знали, як діяти.
Да? Це я якраз розумію, я не розумію інше. Вперте небажання Верховної Ради ухвалити закон про нарізну зброю і озброїти населення. Оце я не можу зрозуміти. Тільки окупаційна влада не дає народу зброю в руки для захисту батьківщини.
Ну, тут є питання, є питання е, до, до всіх, і до влади, і до опозиції.
Яке?
Але якщо говорити про нарізну зброю, то я фактично прихильник того, аби вона була в людей.
Угу. Угу.
Але е, можна собі уявити, якщо зараз одномоментно роздати зброю тим людям, котрі...
Ніхто не говорить про те, що роздати. Існує в Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, як ви знаєте, мав би, мав, ну я не маю сумніву у вашій компетенції, який мав би розглянути ваш комітет.
Я знаю, так, так.
Там досить сувора процедура прописана, між іншим, да.
Сувора, так. Та, до речі, і зараз сувора процедура для того, аби навіть мисливську отримати зброю.
Контролю за цим. Угу.
І, і тут справді ми, я ну, буду відвертий, ми десь на декілька кроків позаду йдемо тих цивілізованих країн, які сьогодні мають справу із тероризмом.
Угу.
Нам треба вчитися справді і в Штатів, і в, і в Ізраїлю, і в тих, і в Швейцарії, так.
Та ми... І в Швейцарії багато є добрих прикладів. Ну, бачите, оскільки ми тепер пасемо задніх, як ви сказали, та, ми маємо новий феномен в українській історії. Ми маємо створення приватних армій. Батальйон «Донбас».
Ну, можна говорити десь частково так.
Батальйон, не можна говорити. А до цього держава ніяк не готова. У вас нема зан...
Якщо приватні армії, так.
Я з вашого дозволу закінчу. Да? У вас немає дозволу, остраху чи занепокоєння тим, що це може перетворитися на нову отаманщину, яка буде ще страшніша, ніж була в двадцятому році?
У мене є е, таке побоювання, і, до речі, якщо говорити про якісь батальйони, то вони чітко повинні бути підпорядковані Міністерству внутрішніх справ або Збройним силам України.
Або Міністерство оборони.
Так.
Тільки так, інакше бути не може. Не може один чи інший керівник області створювати, чи бізнесмен собі, як ви кажете, приватні якісь
Я не кажу, я кажу тільки про те, що я бачу, да.
батальйони, чи, чи скоро дійде до дивізії.
Угу. Ще, ще одне гостре питання, яке люди задають, ну, принаймні мені без перестанку, і на вулицях, і в соціальних мережах, і листами завалюють, можу показати після ефіру.
І... Так. Так.
Чим ця влада відрізняється від попередньої? Те саме кнопкодавство, ті самі призначення якихось родичів, кумів, сватів, чи призначення по партійних квотах. Люди нарікають на те, що в уряді нема або недостатньо з їх точки зору професіоналів і так далі, і тому подібне. Що би ви відповіли цим критикам нинішньої влади, яка на хвилі Майдану зайшла до владних кабінетів і відразу про той Майдан забула?
Влада така, яка є, іншої немає.
Є. Угу.
Справді, після Майдану прийшли нові люди до влади і хочеться від них максимуму або те, що люди озвучували на Майдані, отримати. І сьогодні в багатьох випадках, хочу зауважити, є ті речі, котрі ви називаєте. І це неприпустимо, тому що будь-яку владу українці зметуть за одну мить. І це вони показали, коли Янукович, скажімо, розгулював по країні, як хотів, і робив все, що хотів.
Угу. Угу. Угу.
І тому є велике застереження сьогодні до чинної влади. Я теж належу до більшості, до коаліції.
Угу.
Я не є у виконавчій владі, але тим не менше я є в більшості парламенту.
Ну, уряд то вами, вами ж сформовано.
Так.
Дивіться, що відбувається.
Уряд нами сформований. Так.
Мої...
Якщо ви наведете приклади, я буду відповідати.
Да, і, і навіть відеодокази.
Будь ласка.
Мої колеги е, з руху «Чесно» сьогодні пішли на засідання Верховної Ради.
Так. Будь ласка.
Вони там зняли картину, що називається маслом. Такого рівня кнопкодавства Верховна Рада е, ну, давно не бачила. Давайте ми разом з вами на це подивимося, потім подумаємо, що ми можемо вдіяти тут.
Добре.
Будь ласка. Можемо це показати? Можемо.
Угу.
То вони зафіксували там з боку десяти народних депутатів, як мінімум, які голосували за е, того хлопця.
Угу.
І за себе, і за хлопця, і, напевно, ще й за дівчину встигали. Якби було три руки, голосували б третьою рукою. А деякі голосували іншими частинами, як в дев'яносто п'ятому кварталі була пародія, якщо ви пам'ятаєте. Та, за участю мого колеги Анатолія Барсюка. І тут же що виходить, значить, якщо подивитись на це, пане Іване, що розмивається саме поняття демократичної процедури голосування в парламенті.
Абсолютно вірно. І те, що ви показали,
Та абсолютної неповаги до закону. Люди кажуть, якщо вони не дот-, ви не дотримуєтеся, чому я повинен дотримуватися закону?
все починається, яка риба гниє з голови.
А це ерозія держави.
І тут от єдиний законодавчий орган, який в Україні є, це парламент.
Угу. Угу.
І він повинен чітко стояти на всіх засадах, ну, законотворчості і елементарного виконання закону.
Але не буде і не стоїть. Так?
Якщо є закон про регламент, будь ласка, голосуй. Не вистачає голосів, нічого страшного. На, на наступний день може відбутись голосування. Але так робити, як от зараз рух чесно показав, це не, непристойно і ганебно. Я засуджую це і я категорично проти цього.
Чи ставиться в порядок денний питання про необхідність строкових виборів Верховної Ради, причому якнайшвидше?
Ну, не тільки ставиться сьогодні, і суспільство вимагає цього, і ми бачимо по тих голосуваннях, які є, що фактично більшість не є монолітною, і вона складена з різних пазлів.
Угу.
Є три фракції, які були, скажімо, в опозиції, і є ті, хто приєдналися. І, як на мене, ті люди, котрі вийшли з партії регіонів або е, позафракційні, вони здебільшого, е, скажімо, відстоюють свої власні особисті інтереси.
Угу.
І сьогодні говорити про моноліт дуже важко. Тому, як на мене, ми повинні зробити все, аби перезавантажити владу, зокрема і парламент.
Угу.
Тобто настрій суспільства змінилося
І треба на них відреагувати.
під час Євромайдану, і, звичайно, що народ має право обрати тих, тих людей, котрих він вважає, ну, скажімо, достойними представляти їхні інтереси в українському парламенті.
Угу. Угу. Тут є ще одне гаряче питання, яке надзвичайно контроверсійне. Як ви розумієте, ми як журналісти знаходимося понад цією бійкою, інакше і бути не може.
Звичайно, так.
Но люди, багато хто говорить про те, що ми не можемо собі дозволити в цій ситуації, яка склалася, виборів два тури. Що треба обирати президента вже в першому турі і закликають багато.
Ну, тут потрібні зміни до закону, звичайно.
Я розумію, ну п'ятдесят один, п'ятдесят відсотків плюс один голос, це означає, що президент буде обраний в першому турі.
Якщо буде так.
Так, так от, ви підтримуєте цю ініціативу, ви не підтримуєте, бо ми ж маємо ще дозволити.
Що ви маєте на увазі? Зміни до закону внести?
Я маю на увазі, ні, я маю на увазі те, що опозиційні колишні, тепер провладні політичні сили повинні, як вважають деякі люди, і їх таких з кожним днем все більше і більше, закликати своїх прихильників, закликати своїх партійців, закликати своїх кандидатів знятися в першому, перед першим туром на користь однієї людини, яка має, Луценка, це по всіх еф ем-станціях про це говорить.
Але постає питання на користь кого? Однієї. Ну тут, ну, звичайно, тут треба говорити, сідати за стіл переговорів і мати об'єкт, об'єктивний аналіз, об'єктивне опитування.
Можливі такі переговори?
Можливі, звичайно, ну, немає нічого неможливого, як кажуть.
Mm.
Але хоча е, маленька ймовірність того, що знімуться одні люди на користь інших. От тут є проблема.
Mm. А існує маленька, бодай, нуль, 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 безкінечно одна тисячна відсотка, десятитисячна, стотисячна, що Юлія Володимирівна зніметься з цих перегонів, оскільки вона є, як вважають деякі, очевидним аутсайдером.
Ну, я не можу відповідати за Юлію Володимирівну, але
Я розумію. Ну ж партійно можеш з'їзд партії зібратися і сказати знятися. Вона ж підпорядковується партійній дисципліні, а чи як?
ну, я ж вам кажу, що немає нічого неможливого.
Чи у вас фюрерська партія, чи демократична?
Я належу до партії «За Україну».
Угу.
У нас лідер В'ячеслав Кириленко, хоча входжу в об'єднану опозицію «Батьківщина» і фракцію «Батьківщина».
Так. Угу.
І тому говорити за партію «Батьківщина» я сьогодні не готовий.
Ну, хіба от Кириленко би знявся, він заклеєно пів Києва по його плакатам.
Ні, пів Києва не заклеєно. Кириленко як кандидат від, від міської організації, він іде і кандидує.
Ну, принаймні, половина тієї половини, в якій я живу, там. Угу.
І не факт, що ми вже маємо голову, якого Оберуть кияни. Я не виключаю можливості, я вірю в те, що Кириленко може стати головою міста.
Ну, тут можна виписати вже довідку, що принаймні соціологічні контори це виписують масово ці довідки з печатками про те, що новим мером Києва буде.
Ну, ну для мене, наприклад, Кириленко набагато кращий був би за, за будь-кого.
Ну, ви це мусите казати. Да, ви це мусите казати, да.
Але це вже є агітація.
Е, є позитивна новина людям, скажу про те, що Олександр Турчинов сьогодні дав указівку Кабінету міністрів розробити і впровадити в життя механізм щодо відчуження майна корупціонерів на користь держави.
Прошу.
Про це йдеться відповідно в указі, який оприлюднений на сайті виконувача обов'язки голови держави. І отже, пане Іване, до вас питання. Чи це означає, що у народних депутатів, членів уряду просто позабирають губернаторів, керівників районних адміністрацій, просто почнуть в масовому порядку відбирати майно, накрадене за всі двадцять років незалежності України?
Ні, ну, вибачте, якщо людина чесно заробила, це одна справа. Якщо вона дійсно, як ви кажете, вкрала, я не стверджую, бо я не є інстанція.
Я не стверджую, я цитую те, що сказав. Ага.
Звичайно, що тут буде мова йти про розслідування і таке інше, бо коли виїжджаєш за межі Києва, бачиш, скажімо, мільйонні статки, коли виїжджаєш за межі обласного центру, те саме. Біля районних центрів ви можете з впевненістю сказати, тут побудований прокурор, тут суддя, тут головний даїшник і таке інше. У нас це було.
Шахтарям на сході їсти нема що. Ми тут Михайло Волинець розповідав історію, як це Данте Ад, от, от дослівно описаний.
Ну,
Це, це, це просто, якщо не дев'яте коло, то принаймні п'яте.
ну, особливо в тих містах, котрі Слов'янськ, Краматорськ, таке інше.
Ну, очевидно, от, от вони, от вони, та, от, от вони і бунтують там проти того всього.
Ні, ну не, не проти того.
Інше питання.
Я думаю, що бунтують вони і взагалі вони повинні задуматись, а чому так сталося.
От ми якраз про це і поговоримо. Тут річ у тім, що ваш колега по парламенту Давид Жванія, я правда не знаю, він тепер в більшості чи він в меншості, щось я пропустив цей момент. Але поза тим він сьогодні спілкувався, чи мій колега Мустафа Наєм з ним спілкувався. В кожному разі пан Жванія подав свою точку зору на ситуацію на Сході. Давайте ми його послухаємо уважно, а потім спробуємо зрозуміти, яка позиція вашої політичної сили. Будь ласка, Давид Жванія, Мустафа Наєм. Буде за декілька хвилин, хоч би, хоч би так дали мені сигнальний маячок, про що. Тоді про іншого депутата Віктора Пинзеника, який розповідав тому самому Мустафі, да, <laughs> Мустафа сьогодні цілий вечір, хоч його і нема, і дякуємо за це, про фінансовий стан держави, і про самодостатність регіонів, і про можливість реалізації цієї, цієї вимоги про децентралізацію бюджетів, і називаю дерегуляцію економіки, якщо я правильно це називаю.
Давайте. Наєма.
Якщо можемо Віктора Пинзеника послухати, то давайте це зробимо.
Немає Пінзеника.
Ну, нікого немає.
Давай. Перше ж питання до вас. Ми зараз отримуємо дуже велико грошей, ну, багато грошей від Міжнародного валютного фонду. Ці всі гроші йдуть на покриття боргу, який в нас є. Звідки буде в економіці гроші на те, щоб сплачувати соціальні
При, при чому тут валютний? До кількості грошей економіки має відношення Національний банк України. Але ну, я бачу такі повідомлення, які говорять про борги і так далі. Ну, бюджет – це кошик. Кошик і кошик, з якого видатки йдуть. Тому сказати, куди підуть ті гроші, неможливо. Вони йдуть на видатки, якщо гроші перейшли уряду, то вони йдуть на видатки, передбачені законом про державний бюджет України. Якщо частина грошей пішла до Національного банку України, то інструменти використання є теж відомі. Національний банк не може нікому дати ті валюту. Він може їх тільки продати на валютному ринку. Тому ці гроші можуть використовуватися для придбання валюти тим, хто потребує, експортерами, а в тому числі боржниками. Але це не тільки боржник уряд може бути. У нас комерційний сектор економіки теж має величезну заборгованість по зовнішніх позиках, він теж має право купувати цю валюту.
Що стосується, от вчора була заява Міністерства фінансів про те, що Донецька, Луганська область на тридцять сім відсотків лише себе забезпечує. Це правда, ну, з вашого досвіду?
Але, але я повернусь спочатку до попереднього питання. Тут важливо розуміти, що в нас є дисбаланс. І задача Міжнародного валютного фонду, його призначення, як він був створений з самого початку, допомогти країнам той баланс порушити. Але коли ми говоримо про баланс, то є різні напрями видатки. Якщо мова йде про е, структуру доходів видатків, ну, я не можу підтвердити, спростувати цю інформацію, бо міністр фінансів має доступ до цієї інформації. Мені треба рахувати, я ніколи не робив таких підрахунків, бо не було в цьому потреби, бо ми живемо в одній, жили і живемо в одній країні, де всі громадяни рівні. Коли мова, наприклад, йшла про забезпечення, ніхто ніколи не ставив питання, що, наприклад, шахтарям треба давати підтримку, бо збиткове виробництво.
Ну, наскільки ці області субсидовані? Скільки відсотків?
Я не, ну, я не готувався спеціально, ви задали мені питання, це треба лізти зараз цифри і порахувати, бо тут не так легко це однозначно зробити.
Ви не знаєте?
Чому? Бо тут багато є, на жаль, політичних спекуляцій. Класичний приклад. От ввезли автомобілі, імпорт. При імпорті автомобілів платиться П Д В. Автомобілі можна розмитнити у Києві і продати в Донецьку.
Так.
І от де буде зарахований цей податок? В Києві. Але ті ж самі автомобілі можна розмитнити в Донецьку. Де можна, де буде сплачений е, цей податок? В Донецьку. От такі гуляння податку роблять ті речі, при яких інколи взагалі це не, некоректно говорити про таке порівняння, бо, бо це неможливо порівняти.
Які вже наслідки?
Вибачте, ще один приклад. От пиво можна е, робити в якомусь регіоні, а продавати через компанію, яка розміщена, ну де? В Білій Церкві.
А це означає, що весь доход буде реалізований в Білій Церкві. Чи є це підстава сказати, що це є доход Білоцерківського району, а пивзавод розміщений, наприклад, в Донецьку чи в Харкові? Тому, на жаль, тут дуже багато політичних спекуляцій. І відповідь, якщо ми говоримо справді, що треба реагувати на проблеми, які є, то одна з фундаментальних проблем, яка роками є, що місцеві бюджети мають бути припинені їх використання як кас по виконанню доручень уряду. Що місцеві бюджети не мають закріплених доходів, які здатні забезпечити їх делеговані повноваження. Якщо ми говоримо про серйозні відповіді на проблеми, які є в регіонах, а друга проблема яка є? Де є той рівень, з яким повинні мати стосунки? От вибачте, примітивне порівняння. Для мешканця Житомирщини важлива не дорога Житомирщини.
Да, я з часів ознайомлення з «Капіталом» Карла Маркса, якого я весь прочитав, будучи студентом, мало що став розуміти про економіку взагалі, українську зокрема, тому так би просто з обрію мого села запитаю.
А гроші товар гроші?
Чи підтримує ваша політична сила і чи є актуальною ідея децентралізації бюджетів? Іншими словами, основна маса грошей залишається в регіонах, нагору передається якийсь узгоджений між всіма суб'єктами адміністративними відсоток на загальнонаціональні програми оборона, зовнішня політика, там, надзвичайні ситуації і так далі.
Звичайно, це є європейська практика, і ми це підтримуємо. І ще за часів Ющенка-Тимошенко це питання було на розгляді Верховної Ради, на жаль, воно не було прийнято.
Угу.
Тобто всі бюджети повинні збиратись внизу, як мінімум половина залишається.
Угу.
І це, цей шлях пройшла Польща, країни Балтії, таке інше.
Ну, це, да. Зрозуміло. Тобто,
Тобто, ще секунду.
прошу, прошу.
Тобто райони, чи як після, скажімо, реформ будуть називатись, ці структури будуть мати кошти на дорогу, на дорогу, на будинки, на міліцію, на медицину, освіту і таке інше.
Акумулювати. Я це розумію. Муніципальну міліцію, медицину і так далі. Угу.
Тобто, звичайно, що повинні йти і нагору, а не так, як сьогодні навпаки все йде.
Зрозуміло. Чи можна говорити, що це...
Тобто піраміду треба поставити на, на ноги і все стане на своє місце.
Да, ну, ну. Е, чи можна говорити, що це, так би сказати, консенсусне питання і Верховна Рада?
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Ну і слава Богу.
Тут немає питань і...
Тепер, тепер, з вашої ласки, ще одна точка зору, обіцяна, правда, на події на Сході від шанованого нами всіма Давида Важаєвича Жванії.
Добре.
Будь ласка, прошу.
Пишу. Что происходит на Востоке?
Ну, на Востоке Происходят разные э, действия. Первое, что нет российского вторжения, понятно уже. Его, ну, российского прямого вторжения нет, понятно.
Нет российского вторжения?
Сейчас уже проект, который раскручивался, он идет, скажем так, уже в сценарии смешанном. Разные группы ведут себя по-разному. Имеется в виду убежавшие с Януковичем — это отдельные группы, оставшиеся в Донецке — это другие группы.
Вы, вы будете на президентских выборах кого поддерживать?
Я Порошенко.
Порошенко? Вы уже точно решили.
Да.
А почему?
Ну, начиная от того, что мы соратники и друзья еще с, с
Ну, по-разному у вас были отношения складывались.
Ну, в, в, любом, в любом случае, у людей, которые прошли такой путь, не, не может быть другого выбора.
В каком виде вы его поддерживаете?
В, люб, в любом. Я делаю все возможное, чтобы он был избран.
Хорошо. Вас устраивает то, что сейчас происходит в Днепропетровске и в Донецке, вот между двумя этими регионами?
Нет. Мне это очень не нравится. Я считаю, что это, это просто позорище. Дело в том, что то, что может делать оппозиция, не может делать власть. И я считаю, что то, что сейчас происходит в Днепропетровске и в Донецке, это, это клоунада, это шоу. И я, я считаю, что это не, не, не образ ни власти, ни государственности, это, скажем так, для меня непонятная форма общения, как себя ведет губернатор Днепропетровска, так, как и люди, которые, по сути, Донецк является вотчиной Рената Леонидовича. Поэтому спарринг между двумя олигархами, вся страна наблюдает за этим, за этим цирком, это просто...
Ну, у вас же тоже исторически не очень хорошие отношения с Коломойским, правильно я понимаю?
Ну, я бы не мог сказать, что у меня хорошие или плохие. У меня их никаких нет с Коломойским.
Но с Ахметовым ближе отношения.
Тоже никаких. У меня никогда не было совместного ни бизнеса, никогда не было никакого совместного ни проекта, ни, ни политического, ни экономического. Поэтому у меня особо ни с одним, ни с другим ничего не связывает. Но само, само действие над государством, над людьми, над обществом, оно, оно просто выглядит хамски. Вот это вот хамское поведение, и он уже прекращается, чтобы оно не повторялось. Просто это, это просто хамское поведение, когда ни во что не ставится ни государственность, ни люди, ни общество, ничто. Это спарринг двух охреневших от богатства и возможностей людей. Вот и все.
Вы будете претендуете на какие-то должности в следующем, при следующем президенте?
Ну, я и сейчас занимаю должность в парламенте, по, по сути. Я глава комитета иногда это больше даже, чем должность исполнителя власти.
В исполнительной власти?
Я не знаю, посмотрим, как это будет. Я, я считаю, что я был и там, и там. Если, если я приму такое решение, то вопрос Проблем с приглашением не будет.
Ваши люди, ваши люди вернулись в Энергоатом или нет?
Нет, конечно.
Не вернулись? То есть
Мы не хотели, чтобы они вернулись. Дело, дело в том, что если, если я куда-то уже буду, у меня вот, на, на самом деле к этому нужно относиться довольно-таки э, кадровый потенциал, который был отобран, да, за многие годы, он, я считаю и уверен в этом, что он лучше.
вообще никак.
Э, лучше, который есть в нескольких э, сегментах, имеется в виду экономики, да, и я думаю, что если речь будет идти о реальных реформах, естественно, они будут задействованы, потому что они реально могут провести реформу, они получили глубокое образование, они абсолютно интегрированы во все мировые структуры, которые позволят провести реальную реформу. А если баловство,
Парламентский.
Як розуміти те, що відбувається на Сході? Це клоунада і шоу, сказав Давид Жванія. З другого боку, він сказав, що це, цитую, спаринг двох охреневших від багатства людей, Ахметова і Коломойського. Як комітет ваш оцінює? Це спаринг Ахметова і Коломойського, це клоунада, це шоу. Як ви взагалі оцінюєте роль в цих всіх подіях, якщо ви оцінюєте це Рената Ахметова і Ігоря Коломойського?
Спаринг я б в сторону поки наразі відклав, але говорив би з такою іронією про клоунаду, хоча вона має трагічні наслідки. Але тут, якщо глибше дивитись, тут є не просто провокація, а є окупація, намагання агресією своєю, такою прихованою агресією окупувати Україну. Частину вони взяли, скажімо, Росія, Путін, зокрема, от такий собі нинішній Наполеон чи Гітлер, як хочете його називайте. Але бачите, що з Кримом сталося, мабуть, ну, на роки ми втратили його, хоча не назавжди, я вірю, що він буде українським рано чи пізно. А тут продовження того цирку, того сценарію.
Як ви оцінюєте роль Ахметова і Коломойського в комітеті? Ну, люди, ну, медіа прямо пишуть
Коломойського на сьогоднішній день я позитивно оцінюю його роль, його діяльність.
Ігоря Валерійовича.
Так.
А, да, Губарєв казав, що Ахметов безпосередньо це фінансував все.
Ахметова є дуже багато питань, і поки що от ми вивчаємо це питання, відверто я сказати зараз не можу, чи він стоїть на тій чи іншій стороні, але є дуже багато е, запитань до цього бізнесмена.
У вас є інформація якась?
Я думаю, що після всього, як ми впораємося з ситуацією з тими диверсантами, терористами і проплаченими громадянами України, які сьогодні, яких можна називати сепаратистами, ми будемо вивчати питання поведінки саме Ахметова у цій ситуації.
Зовсім коротке питання. Як і коли закінчиться ця історія з вашої точки зору? За двадцять секунд.
Я думаю, після виборів, але швидко після виборів двадцять п'ятого травня, можливо, п'ятнадцятого червня, якщо буде другий тур.
двадцять п'ятого травня. Угу. Угу.
А взагалі говорити, я думаю, до кінця літа ми повинні закінчити з цим, з тим, що твориться саме на південному сході України. І ми переможемо обов'язково.
Дякую сердечно. Дякую сердечно.
Україна буде цілісною.
Іван Стойко, народний депутат, Всеукраїнська об'єднана Батьківщина, Комітет з національної безпеки та оборони Верховної Ради.
Дякую, пане Данило.